Наука повністю довела існування Бога. Є теорія еволюції, і є не теорія, а наука про створення. І дивно, але факт, що на даний момент еволюція, вона не може пояснити паралельний розвиток чоловічих та жіночих репродуктивних органів. Це, можливо, виглядає так. Можемо уявити перші люди Адам та Єва, і в них ще нічого не дорозвилось за теорією еволюції. І вона каже: «Коханий, ну коли ж ми вже робитимемо дітей?» А він відповідає: «У мене ще не дорозвинулося». Це приблизно так виглядає в теорії еволюції. Вони не можуть пояснити, як розвинулися чоловічі та жіночі репродуктивні органи. А в Біблії від початку сказано, що Бог дав кожному творінню по парі. І це факти, наукові факти. Є така наука, генетика. Знаєте, що відкрила генетика? Що усередині всіх живих організмів є інформаційний код. Тобто спроба поєднати мавпу та людину не увінчається успіхом, так? Чи, наприклад, крокодила та зебру. Все закодовано. Неможливо це з'єднати. Люди мали спробу десь 100 років тому. Це нещасний Олівер. Говорять, що це було шимпанзе. Насіння чоловіка і мама шимпанзе. Олівер дуже любив пити пиво, дивитись телевізор. Тобто, хто він був, невідомо. Вони, напевно, хотіли створити людину Ікс, щоби вона там була кіборгом, на війну ходила, але не виходить, розумієте? Ти закодований. На перших сторінках Біблії Бог створив види, і всі закодовані один від одного, не поєднуються. А ось нещасний Олівер. Його довелося помістити до спецприймача, коли він почав домагатися жінку. Він думав, що він чоловік, а він був мавпою. І потім вже, коли він поліз на жінку вночі, на дружину господаря, його катували електрикою, говорили: «Ти мавпа, відучуйся, ти маєш любити мавп». А він любив пиво та дивився телевізор. Ось вам і люди Ікс. Зараз кажуть, цього не було. Ну, що він таки був шимпанзе. Однак не виходить поєднувати, не виходить перехрещувати. Бог заборонив, Бог зачинив. Генетика каже, це неможливо. Ми не могли піти від мавпи. Є ще такий закон біогенезу, таємниця життя. Де вона прихована? Будь-який живий організм, у тебе там вдома кішечка, собачка, зробили тобі цуценят, кошенят, дитина на руки мамі народилася. Уся сила у статевих органах чи де? Уся міць. В чому? Міць життя. Запитай еволюціоніста. Він не відповість тобі, немає відповіді. Закон біогенезу каже, що лише життя породжує життя. Звідки воно приходить? Від Бога. Бог є життям. Жодні експерименти в лабораторіях щодо створення там білків, амінокислот, вибухів, з'єднаємо, перехрестимо, не вдається створити життя. Неможливо. Життя виникає із вже існуючого життя.
В один момент одночасно виникла людина. І хто її зробив? Бог. З бруду, з пороху земного. І вдихнув в неї дихання життя. Не будьте нещасними Оліверами. Зрештою, вже час комунізму минув. Слава Ісусу Христу! Є ще такий антропний принцип науки. Він повністю заперечує еволюцію. Наш Всесвіт, він може існувати в такому вигляді, в якому він зараз є, тільки якщо в ньому є спостерігач. Тобто він для тебе був зроблений спеціально. У Всесвіті мільйони зірок. Ніхто не знає, скільки їх там, ми не можемо порахувати. Проте, якщо буде на одну зірку менше або більше, на одну всього, Всесвіт існувати не зможе. Все зроблено для спостерігача, щоб спостерігач, відкривши рота, дивився на все це і жив, і захоплювався. Порушення навіть маленького параметра веде до знищення Всесвіту. Тому можеш сказати будь-якому еволюціоністу: забивай та читай антропний принцип науки. Є ще один такий закон. Він називається закон причини та наслідку. Його обійти взагалі ніяк не можна. Це один із перших законів Всесвіту. Тільки особистість могла створити особистість. Якщо ти особистість, ти як наслідок, а твоя причина набагато більша, набагато більша і не може бути меншою. Це закон. Тож якщо ти людина, якщо ти думаєш, якщо ти духовний, якщо ти моральний, якщо ти тягнешся до святості, то значить що? Ти зроблений таким самим Богом, так? А якщо навпаки, ти весь такий думаєш про гріх, ти такий Олівер весь, то батько твій хто? Диявол. Все зрозуміло, все ясно. Слава Ісусу Христу! І ще кілька законів для того, щоб ви були у повній зброї Божій. Ну давайте. Перший закон термодинаміки. Він викриває еволюцію. У Всесвіті загальна кількість енергії та матерії залишається незмінною. Всесвіт, він не може сам себе породити, не може себе знищити. У ньому немає нічого такого, щоб могло його створити. Ця матерія, енергія, простір та час, вони не можуть самі себе створити. Вони не могли з'явитися самостійно, вони не могли з'явитися окремо одне від одного. Це відразу стало все разом. Тому перший закон термодинаміки, він повністю заперечує якусь теорію еволюції. Це неможливо, тому що є щось за межами цього всесвіту, що його організувало. І ось на це запитання дає відповідь Біблія. Хто ж це за межами Всесвіту, який створив такий Всесвіт? І наука каже: час, простір, матерія, енергія – такі найбільші принципи сучасної науки, які означають Всесвіт. На перших сторінках Біблії вони прописані. На початку з'явився час, Бог створив небо, простір та землю, матерію, і сказав: хай станеться світло, енергія.
От вам і все. Це було створено разом. Перший закон термодинаміки заперечує теорію еволюції. Тебе, може, НЛО створило? Якщо ви зустрінете людину, яку створило НЛО, або вона вірить у НЛО, то за першим законом термодинаміки НЛО не могло нікого створити. Якщо навіть воно є, припустимо, воно все одно являє собою що? Матерію. А матерія не могла сама себе створити і не може себе знищити. Тобто НЛО не може нікого створити. І якби воно щось породжувало, то ми вже тут бачили б якихось гуманоїдів, але їх немає, їх ніхто не бачив. Відповідно, це все вигадки, так? Другий закон термодинаміки, що все руйнується, все погіршується, все веде до тління, все веде до старіння. У замкнутій системі порядок речей руйнується, не може постійно бути порядок. А подивіться, що кажуть еволюціоністи, що ми були медузами, а потім стали надлюдьми. Хто почувається над людиною зараз? У кого є таке почуття, що ти просто все, пік супермен, людина Ікс, яка розвивалася? А наука каже, лише другий закон термодинаміки геть заперечує еволюціонізм. Цього просто не було, це брехня. Навпаки, були надлюди. Цей Адам, він був чоловік Ікс, велетень, так, керував планетою, розмовляв з Богом, був безсмертний, потім навіть жив дуже довго і так далі, і так далі. І люди що? Деградували, ставали дедалі менше, менше, менше жили. Ми зараз на їхньому фоні якісь карлики, які живемо там зовсім трошки. Тобто ентропія, другий закон термодинаміки, все руйнується, все приходить до хаосу. Вже настільки ДНК людська пошкоджена. Геном людини через ГМО, через цю всю чудову історію, через ці віруси, через ці хвороби, через схрещування постійно там з мавпами, через виведення оліверів. Вже людина втрачає свою генетику. Дякувати Богу, що ми ще люди тут. А що буде під час кінця світу? Там уже й людей не лишиться. Там будуть суцільні олівери з НЛО. Тобто виродження ось таке відбувається. Це другий закон термодинаміки. І ніяк інакше. Третій закон термодинаміки, він також працює на вашу користь. Уся наука підтверджує створення світу. Амінь. А ви знаєте, третій закон Дарвін вигадав, що в якомусь такому бульйоні. Загалом усе вибухнуло на початку. Ось цей вибух – це просто диво, знаєте. Покладіть динаміт кудись. По-перше, хтось має динаміт підкласти. У них нікого немає. Якось, бачите, само підклалося, неймовірно просто. Дарвінізм – це щось незвичайне, так? Все само собою. Одним словом, вибухнуло, з'явилася калюжа, називається бульйон. Перший. У бульйоні щось плавало, на нього підігріло щось, вони кажуть. Звідки, що взялося, незрозуміло. Підігріло. І там виповзло життя. Скільки в лабораторіях не підривали, не підігрівали, нічого не виходить. Взагалі ні, це неможливо. За третім законом термодинаміки це виключається. Третій закон термодинаміки каже, що хоч трохи якийсь порядок встановлюється в системі, коли температура дорівнює 0 градусів. Дарвін каже, треба підігріти. Підігріти?
Некерована енергія у такому бульйоні життя. Ну, спробуйте взяти у курки яйце та підігріти його. Ви їй допоможете курча виносити? Ось це те саме. Або слон у посудній крамниці. Був порядок божественний. Слона туди. Енергію, додайте енергію, будь ласка. Що там буде? Там щось залишиться? Усі закони, вони доводять, що неможливо. Неможливо. Ця теорія еволюції. Вони працюють на Слово Боже. Віддай хвалу Богові. Якщо ти чуєш, що хтось каже: «О, ваша церква утворилася сама собою», це еволюціоніст. Це перед тобою безбожник, атеїст, сатаніст та хто ще? Дарвініст. Той, хто каже: «Ваша церква організувалася сама собою». Це неможливо. Має бути задум. Якщо є якась інформація, якщо люди прийшли, вони зібралися. Якщо стільки доль змінених, значить за цим стоїть особистість, за цим стоїть проект, за цим стоїть сам Бог. Це Божий проект. Якщо ти такий розумний, і ця організація під назвою «Церква» просто збирає гроші, так? Наприклад, ідіть організуйте подібний проект та збирайте гроші. Як чудово! Але насправді там, де є проект, там, де є програма, там, де є коди, там, де є все, те, що ми бачимо, значить, за цим є особистість, за цим є Бог, за цим є Творець. І люди кажуть: я вірю лише у час. І ось для мене час. Бог час неможливо подолати. Однак сучасна наука доводить, що час можна подолати. Якщо частинки рухаються зі швидкістю світла, вони переходять у вічність. І там блогери у Ютубі, вони кажуть, куди діються фотони? Фотони, ось вони є, частинки світла. І вони зникають у вакуумі. Хтось може відповісти, куди йдуть фотони? Вони подорожують на межі буття та небуття. Вони йдуть на той світ. Звідти сигналу немає. Потім вертаються назад. Ось вам і все. Бог є світло. Це маленька частинка його мантії, якісь там фотони, так? На його мантії зі світла. І люди ламають голови, куди вони зникають, звідки вони з'являються. Вони мандрують між часом та вічністю. Амінь. А ти скажеш: я теж хочу, а ти не можеш. Якщо почнеш подорожувати зі швидкістю світла, розпадешся до фотонів, перетворишся на пилюку. Неможливо. А зі швидкістю світла можуть подорожувати лише об'єкти, які складаються зі світла. Янголи. Ти так боїшся. Весь час вийшов із квартири і боїшся всього. Фух, Господи, помилуй.
Ой, як страшно жити, ох, все так буде погано, щось впаде зараз, щось станеться страшне, начитаєшся, все страшно так. Вір Богу, так жити легше. Ти взагалі такий повільний у цьому просторі, як медуза рухаєшся. А янголи та Бог, вони рухаються зі швидкістю світла, і ти їх просто не бачиш. Вони довкола скрізь. Це величезні, надпотужні об'єкти. Це вже підтверджено наукою. Вони довкола нас, але ми їх не бачимо. Слава Ісусу Христу! Чорні дірки. Кажуть, 98% усієї енергії та матерії – це чорні дірки, темна енергія. Вони що роблять? Вони своєю силою гравітації розтягують весь всесвіт так, щоб усе висіло, трималося і оберталося як належить. І такі об'єкти ми можемо навіть не бачити. Багато хто з них невидимки, тому що вони рухаються зі швидкістю світла. У багатьох з них час припиняється, оскільки це надшвидкісні об'єкти. Ми дійшли того, що наука повністю довела існування Бога. І в 90-х роках, коли науковці створювали книгу з креаціонізму, вони проводили соцопитування і запитували, чому ви не вірите Біблії? І люди відповідали, тому що це не наукова книга, тому що комунізм і дідусь Ленін разом з цими страшними дідусями зруйнували віру в те, що Біблія – це наукова книга. За допомогою Дарвіна, за допомогою цієї страшної теорії ненаукової, брехливої, яка увійшла у свідомість людей. Вона, на жаль, там і зараз. І з чим ми зустрічаємось, коли ми розмовляємо з людьми на вулицях? По суті, це атеїсти. І кожен має свою оболонку. Але всередині що? Атеїзм. Тому ми, коли приходимо на вулиці міста, чуємо: не будемо говорити про віру, у мене своя віра. А ми не говоримо з вами про віру. Ми хочемо поговорити з вами про науку. І люди стоять і слухають годину, і дивляться всі ролики, ставлять запитання та підписуються на наші канали. Адже християнство – це наукова тема. Алілуя!
Тому ми, коли приходимо на вулиці міста, чуємо: не будемо говорити про віру, у мене своя віра. А ми не говоримо з вами про віру. Ми хочемо поговорити з вами про науку. І люди стоять і слухають годину, і дивляться всі ролики, ставлять запитання та підписуються на наші канали. Адже християнство – це наукова тема. Алілуя!